Хоч зелені вітри, вже осінь. Я босоніж ходжу ще й досі, За тобою крокую в літо, І стрибають до щастя віти. Ми зачепимо їх рукою, Розгойдаємо світ з тобою. Хай кружляє, злітає вгору, Хай до нього вітри говорять, Хай співають пісні зелені На фарбованій в жовте сцені. І хай кидає довго квіти В наші душі осіннє літо.